Найкраще вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Свою роботу продовжує Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». У нас на часі передача «Громада». Отже, сьогодні мову поведемо з народним депутатом України Сергієм Петровичем Лабазюком. Я вітаю вас, Сергію Петровичу.
Доброго дня.
Ну, в нас прийнято відзначати рік на посаді, місяць на посаді, а у вас зараз хороша дата, нещодавно відбулася, це 100 днів на посаді. Реально стільки нараховується робочих днів Верховної Ради. Але насправді, скільки днів вдалося попрацювати як народному депутату і що за цей час вдалося все-таки зробити?
Так, дійсно, сьогодні у нас 100 днів, як ми вже говоримо, але називати 100 днів робочих, на жаль, ми не маємо і права, тому що зі 100 днів робочих у нас майже 10 днів тільки було роботи, і якщо говорити про конкретну роботу вже Верховної Ради, це був єдиний тиждень минулий, де на кінець то все ж таки менше було політичних питань, більше конкретної справи, і Верховна Рада запрацювала.
Все-таки, що саме вам, як народному депутату, вдалося зробити? Адже на сьогоднішній день ви є позафракційним депутатом, тобто ви не належите жодній політичній силі, і в цих умовах наскільки важко працювати?
Як позафракційному далеко нелегко, тому що дуже часто нам не надають і слова і не завжди беруть до уваги саме наші пропозиції. Але на цьому етапі, в тій ситуації, яка в нас сьогодні є в державі, я розумію, що це, напевно, єдина правильна форма, тому що, йдучи на вибори, спілкуючись з виборцем, я розумів, що людям потрібен не представник партії, а представник все ж таки громади, представник народу, який буде виконувати завдання людей, буде їхнім представником в парламенті. І от якраз саме цих 100 днів роботи парламенту ще раз підтвердило, що позиція позафракційного єдина на сьогоднішній день правильна. І буквально 2 тижні тому, коли я був на одному з національних ефірів, на ток-шоу «Досвід», я ще раз переконався також, коли було політичних маса питань, але менше і менше спускалися до того, що є конкретні завдання, конкретні проблеми тих ж самих доріг сьогодні, цін, створення робочих місць. І коли я виступив з тим, що давайте ми призупинимося і почнемо говорити про конкретні речі, всі були сильно здивовані і десь агресивно налаштовані в мою позицію. Що вдалося зробити? Одне діло, що ми спілкувалися багато з виборцями, працювали в громадських приймальнях, працювали на окрузі, було зареєстровано 7 законопроєктів.
Визвані вони якраз всі саме завданнями, пропозиціями громади під час виборів і після виборів спілкування. Але за цей час ми мали би не просто вже зареєструвати велику кількість законопроєктів, які викликані були проблемами народу сьогодні, проблемами нашої держави, а й довести їх вже до логічного завершення, що вони почали працювати.
Фактично в життя їх втілити.
А ми бачили з вами, спостерігали, що проходило блокування постійно і завжди. Я би сказав, що можливо в чомусь і воно виправдане, тому що депутат повинен голосувати
Отже, ви вважаєте, що треба блокувати Раду Верховну?
тільки в окремих випадках, тільки в окремих випадках. Але взагалі моя позиція не блокувань, не Верховної Ради, не будь-чого іншого, а конструктивної співпраці і домовленостей. Ми розуміємо, що є енна кількість політичних сил. Ми розуміємо, що є якісь там амбіції, завдання і так далі. Але основна все ж таки задача наша стоїть сьогодні в далеко не простий час, складні часи, складна економічна ситуація в державі, відшукувати максимально можливостей створення тих благ, які сьогодні можливо зробити вже. Все за один день не зробимо. Почергово, щось за місяць, щось за рік, а можливо, щось і за 5 років будемо робити. Але потрібно вже сьогодні намагатися робити, щось потрібно вже створювати. А в нашому випадку 100 днів пройшло блокування. І єдине, що відбулося позитивне за цей період, що таке народні депутати тепер ходять кожен особисто за себе на роботу і особисто за себе голосує. Це єдиний був позитив блокування. Все, що решту блокувалось, в мене склалося враження, що комусь війшло це в привичку. Що би не було не по-моєму, я біжу бігом ламати мікрофони.
Ну ось фактично опозиційні, будемо так називати, сили, деякі опозиційні сили, вони не задоволені роботою там уряду, зразу біжать і блокують.
Ну, так, звичайно.
А по фактам,
Щоб бути незадоволеним або задоволеним, треба спочатку дати можливість і потім проаналізувати. Я думаю, сьогодні наші люди дуже є мудрі, і вони чітко поставлять оцінку владі, як влада працює. Але для того новий парламент повинен був запрацювати. Ми повинні побачити, які законопроекти...
принаймні хоча б показати самі, що ми можемо, так?
Так. Які законопроекти будуть, як вони будуть прийматися, як вони будуть голосуватися, а тільки після говорити. Але ми з вами ж побачили, що є ряд питань, і в тому числі від опозиційників, які сьогодні вони блокують, відставлять, це питання Власенка, а завтра вони ж тихенько дають іншого свого народного депутата, який приходить, приймає присягу. Отож, напевно, можна зробити висновок, що не завжди є позиція тверда і в опозиції, а є якісь моменти, де сьогодні ми проти, але завтра ми домовилися і вже за. Отож, все ж таки потрібно конструктив в будь-якому разі.
Сергію Петровичу, наскільки вам вдається за ці періоди ще й перебувати на виборчому округу і тим паче бути на прийомах громадян?
Ну, є графік роботи народного депутата, четвертий тиждень місяця, постійно це робота на окрузі.
Вам вдається його дотримувати?
Так, я постійно тут приймаю, дві громадські приймальні працює, Волочиська, яка вже працює 3 роки, ще як депутата обласної ради, в місті Хмельницькому вона як розпочала свою роботу під час виборів, ні на один день її не завершувала. Тож прийом громадян ведеться. За цей короткий термін, біля 3 місяців, порядка 400 людей відвідали наші громадські приймальні своїми зверненнями. Але хотів би підчеркнути тут такий момент цікавий, що все ж таки, на превеликий жаль, велика кількість людей в громадську приймальню звертається не з пропозиціями, не завданнями конкретними в комунальній сфері, в медицині, в освіті, а все ж таки більше приходять за матеріальною допомогою. На жаль, я чітко розумію, що сьогодні є складна матеріальна ситуація в людей.
Але функції народного депутата, вони не є матеріально забезпеченням.
Так, і я би хотів навіть більше сказати, не просто не є матеріальна функції депутата матеріально забезпечити людей. Сьогодні людям не це потрібно. Одноразово 200-300 гривень матеріальної допомоги людині не допомагає жити, не змінює його ситуацію. Якщо, не дай Бог, дитинка хвора, інвалід чи якісь інші питання і є проблема, то 200 гривнями вона не вирішується. Отож, хотілося б, щоб в нас перейшло в інше русло співпраця громади з народними депутатами. Народний депутат – представник громади, отримує чіткі завдання. Народний депутат – це рука людей в парламенті за той чи інший закон. Це та людина, яка заходить в будь-який кабінет до будь-якого чиновника і вимагає, і вдається відстояти в будь-якому разі не все, але більшість проблем людей. Отож,
Але для цього йому потрібні помічники, люди фахової спрямованості і ті, які бачать дійсно ситуацію в тій чи іншій галузі.
помічники раз, і порадники саме зі всієї, ну, всі наші люди, вся наша громада, в принципі, вони мали би постійно мати конструктивну якусь роботу з народним депутатом.
Ну, я мала на увазі не конкретних помічників, які визначені там згідно з законом, а взагалі людей дійсно професійних в тій чи іншій сфері.
Так, так.
Отже, фактично ви чекаєте від наших громадян саме таких звернень, саме таких конструктивних пропозицій і дій.
Звичайно, є напрямки, в яких я гарно орієнтуюся, сільське господарство, в якому я багато років пропрацював. І чому я і йшов, писав заяву саме в аграрний комітет, я є на сьогоднішній день першим заступником аграрного комітету, я цю тематику дуже гарно знаю. Я не скажу, що я взагалі не розуміюся в освіті чи медицині. За цей час, будучи депутатом обласної ради, багато чого я для себе відкрив, знав і знаю проблеми людей, проблеми саме цих сфер сьогодні і над чим працювати. Але набагато було б результативніше, якщо постійно була б конструктивна розмова, завдання, коригування, можливо, тих завдань.
Сергію Петровичу, <clears throat> ще одне питання чисто якби політичної сфери, це все-таки, чи вдається вам на окрузі, і от в місті Хмельницькому ви пройшли там по Волочиську, чи вдається вам пояснити людям, що ви не є політично заангажованим?
Чи розуміють вони, чи підтримують вашу позицію щодо ось позафракційності?
І ви знаєте, я для себе чітко розумію, що для цього потрібен час. Якщо Волочиський район, звідки я родом, де я багато років пропрацював, де я вже відставив їхні законні права 3 роки, будучи депутатом обласної ради, звичайно, там люди розуміють і вони побачили від мене віддачу попередні роки і вже розуміють, що можна очікувати далі. Місто Хмельницький, Хмельницький район, ще є багато питань сьогодні, але я нормально до цього відношусь, розумію, що людям потрібен час, вони хочуть побачити конкретну справу. Я переконаний, що кожен, не тільки депутат Верховної Ради, повинен звітувати перед своєю громадою, перед своїми виборцями, перед тими, перед ким він зобов'язаний це робити. Я це зробив після 100 днів роботи парламенту, я прозвітував, і кожен мій виборець мав можливість отримати інформацію, що було мною зроблено за цей період. Звичайно, в зв'язку з тим, що парламент повноцінно не працював, багато не вдалося. Але я думаю, якби кожен зробив вже те, що зробив я за цих 4 місяці, напевно, таке стало би краще. Тож сьогодні ми намагаємося якомога більше спілкуватися з людьми і по питанню позафракційності чи приналежності до якоїсь політичної сили я все більше і більше розумію свою відповідальність перед громадою. Сьогодні розумію, скільки є проблем в місті Хмельницькому, і над ними потрібно працювати, і це далеко не легкі проблеми. Це і добудова сьогодні Чернелівського водогіну, про яку дуже багато говорили, але, на превеликий жаль, є маса проблем. Це сьогодні дороги, про які тут даже, можливо, і не варто говорити, бо ми розуміємо, що їх просто не існує. Але я також чітко для себе
Ну і ми при цьому розуміємо, що треба ще чуть-чуть почекати, щоб <laughs> зима пішла.
Так, звичайно. Я сам водій і нормально розумію, що сьогодні в лютому місяці чи в березні, але він не зовсім на сьогодні березень, дивлячись те, що відбувається з погодніми умовами, будувати дорогу чи ремонтувати, ну, це викинуті гроші будуть. Ми вимушені почекати, ми маємо аномальну зиму, яку я за свого життя не пам'ятаю такої зими. Тобто дороги...
Ну, четвертий місяць бонусний у нас. <laughs>
Так, да.
Сергію Петровичу, і що стосується безпосередньо, так як ви кажете, вашої фахової підготовки, це аграрна політика в нашій державі. Ви якраз і перебуваєте в Верховній Раді в профільному комітеті. Якою буде ваша подальша діяльність, які будуть ще кроки зроблені? І якраз знаємо, що от весна все-таки прийде.
Сьогодні йде активна підготовка до весняно-польових робіт, вона, звичайно, затягнулася, буде надзвичайно складною в зв'язку з тим, що прийдеться все зробити за один день. Робота в аграрному комітеті, на превеликий жаль, також от десь те, що відбулося в парламенті, воно і перейшло і на комітети. Також якісь блокування, якісь недомовленості, політичні амбіції. Хоча ми сьогодні закликаємо і нам вдається згрупувати більшість народних депутатів, які працюють в аграрному комітеті, що це не політична тема, тут потрібно братися і робити, бо хліб нам потрібен. Якщо ми будемо місяць-два щось блокувати, якісь законопроекти, в наших людей не підніметься ціна на молоко, що є сьогодні надзвичайно важливою проблемою. Наші люди сьогодні сидять в стані незрозумілому, а що далі з землею?
Де одні говорять, потрібно продавати, інші не потрібно продавати. Але якщо і станеться таке, що земля буде продаватись, то не дай Бог, щоб вона продавалась на таких законодавчих сьогодні моментах, як ми маємо. Тобто потрібно змін масу і потрібно серйозно це допрацьовувати. Хоча українська земля повинна завжди залишатися українською, ні в якому разі нікуди ні до кого не повинна переходити. Тож в аграрному комітеті в нас є ряд напрацювань сьогодні по законопроектах, і молоко, і земельне питання, і багато інших. Помічники, я і мої колеги, ми сьогодні активно працюємо над цими законопроектами. І на наступний тиждень парламентський тиждень, потім комітетський, іде робота, ми будемо реєструвати законопроекти, будемо саме от якраз тут будемо домовлятися, щоб законопроекти ні в якому разі не були для галочки зареєстровані і десь там лежали. Ні, вони повинні пройти всі комітети, всі відомства, бути проголосованими в парламенті і працювати вже буквально за якісь півроку на результат для людей.
Перед вами ще робота в парламенті Асамблеї Ради Європи, якою вона має бути?
Це буде перше моє засідання. 12 квітня ми їдемо на засідання в Європейський парламент. Для мене це нове, надзвичайно цікаве. Я розумію і однозначно стою на позиції, що в нас має бути євроінтеграція. Ми повинні мати чітку співпрацю і орієнтацію все ж таки на Європу. Я зареєстрував один законопроект вже, це виконання рішень якраз Європейського суду в Україні, які надзвичайно проблемні в нас сьогодні, і ми займаємо там чуть не 10-те місце знизу по виконанню рішень європейськими судами. Тож це буде нове засідання, на якому, я думаю, більше вдасться ознайомитися з функцією, що потрібно, як потрібно, десь налагоджувати контакти, тому що Україна сьогодні потребує інвестицій, Україна сьогодні все ж таки потребує відбілення від того, що ми маємо. Тобто нас повинні зрозуміти, побачити, що все ж таки ми є така держава, і з нами можна працювати, і не повинно бути десь оцього такого кліма, яке є, на жаль, на сьогоднішній день на Україні.
Чи ті думки, з якими ви їдете на парламентську асамблею Ради Європи, чи є у них підґрунтя саме пропозиції і якихось бачень людей вашого округу?
Так, звичайно. Хмельниччина в нас є багатонаціональною. І, як я вже говорив, питання інвестицій нам потрібні, питання сьогодні і судочинства. Нещодавно наш один колега, хмельничанин, який суддєю працює, вони також їздили в Страсбург на засідання по обміну досвіду, він багато чого цікавого привіз. Тож у нас сьогодні йде спілкування з багатьма людьми на цю тему. І колеги мої також, які є з попередніх скликань народні депутати, які працювали вже, в них є конкретні пропозиції, а що нам потрібно зробити, змінити. І моменти, які в нас з політв'язнями стоять на дуже серйозному рівні в Європейському парламенті, нам регулярно говорять, зверніть увагу. Тож їдемо налаштовані на конкретну роботу.
Сергію Петровичу, одного часу у вас було таке непереборне бажання зібрати депутатів усіх рівнів, аби визначитися з пріоритетами щодо Хмельниччини. Чи вдалося довершити цю ідею? І от ви обмовилися, що спілкувалися з деякими парламентарями минулих скликань. От наскільки вони активні по відношенню до теперішньої когорти?
Нещодавно в одному з видань нашої Хмельниччини було опубліковано, що Лабазюк похвалився, але не зробив. Ну, на превеликий жаль, не все можливо зробити те, що ти хочеш зробити. І дійсно ця ідея в мене була, напевно, в одного з перших на Україні.
І мені здається, що потрібно ще бажання тих інших осіб.
Так, звичайно. І я ініціював такі зустрічі. Слава Богу, на минулому тижні вона вже деяка та відбулася. На превеликий жаль, не в всьому складі, не всі народні депутати на ці зустрічі були, але 6 народних депутатів Хмельниччини зустрілися, обговорили проблеми Хмельниччини. Ви знаєте, я взагалі за те, щоб була конструктивна співпраця між всіма гілками влади. І от тут якраз позиція, чому дехто говорить у місті Хмельницькому, Лабазюк має бути в опозиції. В опозиції до чого? До кого?
До людей?
Так.
До проблем?
Нашим людям потрібні, я чітко пам'ятаю, як мені під час виборів ставили завдання. Сьогодні от стоїть питання, що може закритися Хмельницький хлібокомбінат, де випікається єдиний в області, який випікає хліб для діабетиків. Я особисто бачив, коли мами приходять з дітками маленькими, яким цей хліб потрібен. Це проблема. Стояти в опозиції до – ні. Потрібно сьогодні йти і вирішувати. Ми говорили сьогодні з вами про дороги, яка є проблема.
Легше всього, вибачте, зібрати Майдан, покричати, що у нас є проблема, яку не вирішує керівництво, але стати і взятися і зробити, вирішити це питання особисто, да, це важче.
Так. Це взагалі легка позиція. Це взагалі легка позиція критикувати. Моя життєва позиція – критикуючи, пропонуй. Через те я привик, от ви знаєте, перших тих самих там 100 днів в парламенті відчував себе частково непотрібним, тому що я людина справи і привик працювати з 7 ранку до 10 вечора, а коли приходиш і півдня проходить впусту, і ми результату ні, ми сидимо, чекаємо, поки 10 чоловік лежить на трибуні, чи стоїть, чи ще щось там робить, ще хтось ходить собі, обнімається, цілується, але це правда, так воно є. І на тому закінчиться робочий день. А аналізуєш в кінці дня, а де ти? А що ти корисного зробив? А народні депутати, вони живуть, отримують заробітну плату, пільги якісь, і не маленькі, так, звичайно, за рахунок наших сьогодні громадян, які сплачують податки.
І не маленьку.
Через те це є неправильно. І сьогодні ті дороги, створення робочих місць, хліб діабетикам, багато-багато чого іншого, і нашим стареньким пенсію, і тому подібне, це конкретна робота вже сьогодні. Да, говорити, що проти всього, це дуже легко. Через те, звичайно, я стою на тому, що кожен народний депутат повинен співпрацювати і з губернатором, і з мером міста, і з депутатами всіх рівнів, і будь з ким, тільки заради того, щоб був результат.
Сергію Петровичу, і на завершення ще одна ваша співпраця з Міністерством внутрішніх справ. Адже знаємо, що ви підтримали випуск книжки про хлопчика-міліціонера Славка Хоробрика. Вас особисто зацікавила ця книжка? Що ви в ній таке для себе помітили?
Ви знаєте, ну, книжка була трошечки пізніше. Все ж таки на початку була ситуація, що в моїй програмі, і не будучи кандидатом в народні депутати, ще будучи кандидатом в обласні депутати, був пункт дуже важливий, на який я відстаю, буду відстаювати. Діти – наше майбутнє. І саме ми сьогодні просто зобов'язані, це основна наша інвестиція. Якщо ми сьогодні не вкладемо в дітей, а я не говорю конкретно про гроші, буквально про все. Якщо ми сьогодні цього не зробимо, про яке ми майбутнє маємо право тоді говорити?
Фактично, виховання нашого покоління.
Так. І коли я ознайомлений був, що є отакий сьогодні герой Славко Хоробрик, який дійсно позитивний приклад для наших дітей, які діти повинні бути в майбутньому. Я пам'ятаю, коли нас ще все ж таки виховували на тому, що в космос хотілося, там,
На якихось героях, на найкращих зразках.
щось позитивне було так. Сьогодні, на превеликий жаль, наші діти виховуються в комп'ютері, в інтернеті, і мультики, ну, деколи їх не можна просто, так, далеко не позитивні.
Не позитивні, <laughs> будемо говорити так, далеко не позитивні.
Через те, коли стояла пропозиція від Міністерства внутрішніх справ, особисто від нашого начальника УВД Шутяка Сергія Олександровича, Інни Проник, які просто молодці, їм потрібно віддати за це честь і хвалу, що вони були ініціаторами. І сьогодні цей Славко Хоробрик, який створений на території нашої Хмельницької області, є вже героєм загальнодержавним. І це сьогодні є вже символом Міністерства внутрішніх справ загальнодержавного рівня, це є показник. І коли стало питання, що можна таку книгу видати, і Оксана Радушинська, надзвичайно талановита письменниця, яка створила вже далі це в книзі, це справжня українська книга, де є правила поведінки дитини, де дитина читає, вона цікава, вона справжня дитина. І вчора от на презентації в Волочиську ми провели цієї книги, ми зібрали в будинку культури порядка 500 дітей. Я часто буваю на різних громадських заходах і так далі. Відверто такої теплої атмосфери, як вчора, я не відчував давно. Тому що багато буває у нас різних заходів таких наіграних, зібраних людей, бо так потрібно. Вчора це було надзвичайно позитивно. До нас приїхали гості з Америки, це поліцейські Америки були. Це все пройшло на дуже позитивному, гарному рівні. Ті дітки, коли вони підходили, отримали книгу, фотографувалися з Славком Хоробрим, виступали перед ними наші беркутята, показували вмілі свої досягнення, що вони вміють. Це ж добре. Ми повинні саме так дітей виховувати, для того, щоб отримати завтра результат.
Що ж, я дякую вам за сьогоднішню розмову. Я думаю, що вона теж принесе якийсь позитивний результат, принаймні роз'яснить нашим подолянам деякі речі, на які вони мали свої запитання. Я нагадую, що у нас була передача «Громада», і сьогодні розмову вели з народним депутатом України Сергієм Петровичем Лабазюком. До наступної зустрічі. Впевнені, що нам ще пощастить.